Доброго раночка, мої хороші, доброго раночка. У нас сьогодні дуже гарний ранок. Певно, що буде дуже така жара, бо нема ні хмаринки. Роса, роса, впала роса. Бачите, так гарно впала роса, значить, не буде ніякого дощу. Їду на базар. Їду на базар, бо маю персики, треба ті персики продати. Наші огірки заквашені. Вчора дочка була, квасила огірки. Позаквашувала. Ну, Ромко привіз десь звідкись. У нас ще нема таких огірків. Нам і не треба, і тих забагато. Люди ще собі по 100 банок квасять, а нам того не треба. Але заквасила і добре є. Вони чуть-чуть прокиснуть, і я їх відсіджу, ту юшку, перекип'ячу, залию і все буде файно. Так буде. Їду стару машину, бо треба купити ще зерно. Та й нова, я вам казала, що нова, вона щось не грає і ще запчасті нема. Боже, така роса, така роса, що капці будуть чисто мокрі. Будуть капці мої чисто мокрі. Отак, ну і що робити? Що робити? Ну і так буде. Ще маю на пошту нову заїхати, ще маю посилки відправити. Так, телефон у мене, телефон щось не загружає ролики. І я вчора була, і той хлопчина нічого мені не зробив. Сьогодні треба ще заїхати десь до якогось другого майстра, можливо, щось мені зробить з телефоном. От ролики закачала, як зняла ролики, а воно мені не грузить, не грузить, не закачує нічого абсолютно. Я така розстроєна, але нічого. Може, я сьогодні щось зроблю. Добре, мої дорогенькі, їду я, їду я помаленьку на той базар. Бачите, як сонечко світить, яка красота, як гарненько все, як все гарненько, яблучка доходять так до сонця, вони повернуті всі, все дуже гарно, все дуже гарно. Добре, буду їхати. Гарного дня вам, доброго ранку. Всього вам доброго, їду на базар. Їду, можливо, я продам ті персики. Не продам, то роздам. Заїду до племінниці сюди, туди, я їх додому не привезу. Ніяк. Якось буде. Добре, мої хороші, щось вам зніму. Можливо, на базарі щось вам зніму. Але їду, треба зерна купити. Подивлюсь, як воно там буде. Все. Позитиву вам і добра.
Щось була приблизила. А не дивився, я зараз піду подивлюся, що там всі робить там на городі, чи ті фасолі можна вже буде микати, чи що фасолі в нас дійшли, хочу вимикати молодими. Не знаю, відкриваю ворота, заганяю машину. Добре. Ой. Знаєте, що вони їдять? Сухий хліб. Сусід привозить такий хліб, що вже списаний в магазині, і нам дає. І от кидаємо курям, цеплі там всім всім. І вони так їдять сухий хліб. Видите? І то всі попідряд. І менші, і більші, всякі всілякі. Хліб люблять всі. Видите, ви казали, що ми такі господарі, у нас такий чистий город. Видите, як заросло від цих дощів. Вже бараболінка зелена ще, але фасолі вже треба зривати повним, повним ходом. Зараз я подивлюсь, чи там хоч є фасолі. А, фасоля є молода, треба її зірвати, то йти змикувати, знаєте, от йти змикувати і її так стручки обривати, бо нам старої фасолі не треба. Ми так зробимо. Ми так зробимо. А, дивіться, як заросла. Видите, як заросла? А ви кажете, що чистий город у нас. Отак заросли фасолі. Все курузи наші. Ну нічого, будемо то змикувати, і то змикувати, і бурін змикувати, і фасолі змикувати. Так зробимо. Побився гарбуз аж сюди по сіті. Тут же все, чоловік поскошував тільки що, бо в таких було вже бурянах. Ну, та ще там виберемо фасолі, підемо. І там ще скоситься. І все, лишиться бараболі викопати і кукурузи ті. Ще не. Помідори є, але помідори тріскають, гниють, тріскають, пропадають. Ну нічого, нічого, у нас помідори по 70 гривень на базарі. Нам стане, щоб з'їсти було. Скажу вам, що ще всі не дійшли, ще тверді. Ну от, наприклад, завтра навіть не буду мала з чим на базар їхати, то не поїду. Най вони доходять, можна четвер. Ось. А сі так само вже робляться такі краснощоки, але ще вони не зараз. Через це, може, вони будуть через 2 тижні десь дійдуть, що будуть добрі. Там ще десь в мене є одні деревинка. Ой, сама би з'їла вже, знаєте. Сама би з'їла, зараз піду подивлюся, чи вони є. Яблука такі красота. Яблука красота, бачите, які великі.
Бачите, яка яблунька облипла яблуками. Угу, файна. Але я собі хочу персика, а не яблука. І тут зараз собі ворву. О, от зараз ворву, але там вже, видите, вони вже гниють зразу, на деревині вже гниє. Отак. Видите? Вимикуємо фасоль. Ті, що трошки посадили, 4 стежки. І всі фасолі, коротше, всі, що були молоді, перетеребити всі в морозилку. Отак. Така робота. Зараз сідаю і обриваю. Чоловік ніякий, змучився і ніяк не хоче йти до хати лягати. Не знаю. Каже, що вже як піде, як ліже, то вже не буде робити. Ну, та й найби і не робив, таке сонце, я що його заставляю до роботи. Але він сам хоче це все зробити. Знаєте, ми ще маємо моркву. Ще моркву так треба викопати і всю її перетерти і поскладати в морозильну камеру, бо того, що морква така велика, тріскає, і з неї нічого не буде толку, як ми ще її потримаємо з місяць часу. Місяць чи більше. Моркву переважно би добре було десь, знаєте, у вересні копати, але вона як буде у вересні, то вже з неї не буде нічого, і вже можна не копати тоді. Вона стріскає чисто. Отак. От подивіться, що з тої моркви, га? Дивіться, як вона потріскала, як вона тріскає. Ну, що з неї? Що з неї? Ніякого толку з неї нема. Треба всю її викопати, її вже як будеш зрізати, то її більшу частину зріжеш, бо того, щоб її так зробити з неї якийсь толк. Ну, тако. Так що треба ще то зробити. А фасолі зараз буду обривати. І перетереблю, і все, поки молоді, бо нам старих не треба, ми старі маємо фасольки. Що ти, Тімка, так сі дивиш? Хочеш морозива? Га? Що ти так сидиш? Хочеш морозива?
Не знаю, що це таке. Може, би лизав,
<laughs> Дай йому попробувати.
потім доїш.
А потім. Ой, Боже, що ти за чоловік? Що ти за чоловік? Потім доїш. Іду на город. Іду на город. Сонце є. Сонце душно, ну але що робити? Ну, що робити? Іду, <laughs> чекайте, бо ще зашпортаю.
Все виймала. Покажу вам. Вже і буріни змикали разом з фасолями. Так що вже фасолі вимикані. Що я вам ще хочу сказати, цеплята поколотили трохи цеплятами, бо сьогодні зранку, того що ті всі цеплята їді і не дають малим їсти. Покажу вам зараз. Ой-ой-ой, що тут вже змикано. Та, видите, фасолі змикані і бур'ян змиканий. Все тут, все, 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 площа чиста. Лишилися ще ці барабольки. Чого вони цвітуть? Що ж ті бараболі ще в нас цвітуть, га? Бараболі маємо. Файні. Але ще щось вони цвітуть. Чого вони цвітуть, не знаю. І курудзи файно прийдуть. Видите? Курудзи, шульки будуть. А? Всі такі, що всі зав'язуються на шульки. По два. По два чи по одному. По два, де по одному, але файно. От ще це лишилося забрати цих трошки фасольок. І все. І тоді морква і бараболі. Хто там щось, Вася щось там пиляє?
Та в нього там черешню було кинуло.
А, а, ясненько.
Вітром. Певно, її ріже.
Ну, певно. Добре, добре. Видите, не тримаємо вже на старі фасолі, бо того, що старих маємо ще багато у сніпках. І задурно її здавати, навіть не хочеться коло неї робити. Коло тої фасолі. Знаєте? От навіть не треба. Де може в кого дорого, то можна робити. А в нас так дешево, то навіть не хочеться і з нею нічого робити. Так. Треба щось взяти і вибрати ті помідорки. Знаєте, вони, я не знаю, вони, певне, тріскають від дощу. Ну, але треба їх вибрати. Вибрати котрі спілі і все. Бо вони тут чисто потріскають на сонці. Іду я візьму мисочку і заберу ті помідорки і буду обривати фасоль. А тут би вже здалося пересапати ще раз, ну але сонце, сонце, хіба перед вечором. Якщо нічого не буду мала до роботи, бо я маю ще ролики знімати з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається "Нові вінтажні речі від Світлани". Запрошую вас, мої дорогенькі. Надіюсь, вам там буде цікаво.
Видите, які помідорки. Бачите, ми стеребили, обірвали трохи. То одну купу обірвали, то все буде вивозити, ту бадійку нарвали і цілу медницю нарвали. А то ще треба все обірвати. Ну, нині вже того не буде, бо то вже така пора, що нині вже того не буде. Зараз це все він повивозить, то все сі поприбирає, а вже завтра буде сі фасолі теребити. Ну, фасолі файна, фасолька така файна, рябенька, знаєте, вона смачна, я її щороку саджу, вона щороку родить, але того року ж ні в кого не було фасоль, знаєте. От того зараз я відкрию. Ні в кого не було фасоль, і в нас не було, що вони такі були і цвіли, і таке вовити, вона молода. Ой, як вам показати? Вона така молода, вона така рябенька по тому робиться. Але от файна, молоденька, і кладу в морозилку, і потім до всього. Знаєте, от до всього. Отаке во з тими фасольками. Нарвала, обірвала помідорки, мисочку помідорок. Треба було, от, щороку мала помідори, а от вже з 2 роки то немає помідорів. Свої не посіяла, а сі вирвала. Отак. Помідори вже їмо давним-давно, а в нас лише допіру всіх во трошки помідорок. То що? Все добре тримати. Тімка, перевертайся. Перевертайся, друже, перевертайся. Отакої, отакої, звивайся, отакої, такої. Та, вже поскубався, га, трохи. Покачився, трохи поскубався. Добре, вже вечоріє, вже вечоріє. Ну, так час скоро збігає, що не маєш права нічого зробити, вже вечір, вже вечір, вже вечір, день збіг, другий, третій, десятий. Страшне. Як скоро то збігає. Зараз буду вливати ті свої гортензії і то все. Дивіться, зранку подивилася, а гортензія вже робиться розова. Я ще маю ту підживу. Возьму ту підживу і ще розроблю, і ще їх підлию. Всі, що цвітуть. Ну, ще так зроблю, не знаю, там може ще одні будуть цвісти, зараз подивлюся. Ну. А сі підживлю. Підживлю, зроблю таку підживу, підживлю. Цей не буде такі цвісти, бо щось не вижу, щоб він навіть брався на цвіт. А оцей буде цвісти, видите? А оцей буде цвісти, що мені переслала пані Оксана. Пані Оксанка мені переслала з Волині. І оцей буде цвісти, і цей буде цвісти. Видите, як? Угу. Подивимося, які то будуть квіти. Вже подивимося, які ті файні будуть квіти. А вони то враз ще вчора, чи як, чи позавчора не було ще цих пупліночків зовсім. А сьогодні вже видите як? Момент. Подивлюсь, подивлюсь. Зараз не буду вже, знаєте, не знаю, як я подивлюсь, чи є та піджива, щоб я підживила. Бо того, що я ще маю роботу. Зараз подивлюсь точно, котра година.
Знаєте, ще от огірки, що заквасили, і я сьогодні перекипятила ту юшку, відливала і перекипятила, і позаливала горячим окропом, все, позакривала і вже тепер їх віднести у підвал, і най вони стоять. Огірки в нас кожного року дуже добрі. Кожного року смачні такі, добрі, добрячі. Угу. Так, все зробила. Треба буде зараз повиносити. Добре, добре, мої дорогенькі. Все, на тому буде все. Гортензії повливаю потім пізніше, після городу. Прийду вже перед вечором, повливаю. Беріть ті гриби до хати. Там я їх потім переберу.
Ти що брала?
Ні, то сумка, мені добре було, зручно було носити в тій сумці. Знаєш? О, і все. І все зробимо. Ой, покажу вам зразу заодно лілію, як розцвіла. Видите, як розцвіла ски. А пахне, а пахне, ця лілія. А я думала, ану. Ой, ви знаєте, яка пахуча? Ви знаєте, яка пахуча? Дуже файно пахне. Дуже, дивіться, як зацвіла файно. Я думала, що вона не пахне. Зразу понюхала, вроді ні, а тепер нюхаю, вона фест пахне. Аж сюди так запахла мені. Файно. Добре, добре. На тому все. Ви залишайтесь здоровими. Будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.